п'ять відсотків вояків уже в першому бою психологічно травмуються, кажуть психологи Збройних сил України. А чути свого командира і точно виконувати його вказівки в перші хвилини сутички через стрес може лише чверть новачків. Хто і як лікує душі бійців української армії на сході країни, дізнавались наші кореспонденти.
Що ніколи не забуду? Коли ніс свого друга на руках, який просився поможи, а мені по руках текли його мозги. Ото ніколи не забуду. І коли е, знайшов бушлат пацана, в бушлаті телефон дзвонить, піднім, беру телефон, мама дзвонить. От. І, як сказати, ні відповісти, ні вибити, це, це, ну,
Це Назар із дев'ятої роти. Він вижив у пеклі під Волновахою. А це вже Артем, поранений під Слов'янськом.
Мы молодежь, мы не, мы не видели еще такого просто. Это внезапно, вроде все нормально, а тут твоего товарища подстреливают. Тяжело морально как бы это выдержать.
Тіло після пережитих травматичних подій, ну, наприклад, зірвалась бомба, ця ситуація виводить з звичного ритму життя і відбувається оціпеніння, тобто реакція загальмування або ж протилежна реакція. Людина починає некоординовано рухатися, бігти, втікати.
Саме так психотравматерапевт Євген Тичковський описує гостру реакцію людини на стрес під час бою. Так вразити душу може кожному бійцю. Та самотужки здатні впоратися із психологічними травмами лише третина.
Господи Боже милостивий, спаси, сохрани нас грішних.
У Нацгвардії кажуть, на одного штатного психолога припадає від півтораста до чотирьох сотень бійців. Тому найпершу розраду дають командири та їхні заступники.
Основний важіль покладається на безпосередніх командирів, начальників, які знаходяться безпосередньо в першому окопі на передовій із самими військовослужбовцями, оскільки вони за кожним спостерігають, знають особливості його поведінки, і кожен факт психотравмуючий вони враховують і відразу фіксують.
Якщо не впоралися самі, передають бійця штатним офіцерам-психологам. Їм нині теж доводиться несолодко.
Як правило, це люди, які на даний час не мають досвіду відповідної роботи, в першу чергу в бойових умовах. Тому їм зараз на даний час приходиться вчитися практично, практикуватися практично на місцях.
Штатні психологи обов'язково працюють із бійцями, яким довелося стріляти в людину. Зараз у зоні АТО курсують і три мобільні психологічні групи. Їх спеціально створили у Збройних силах. Лікарі для душі працюють і у військових шпиталях. Щоправда, зустрічі з ними шукають не всі.
Мені не потрібні психологи, тому що я адекватно реагую. Я, я все життя цьому готувався. Я знав, що колись може настати такий момент, отримати поранення або щось може статися. Я себе морально це готував себе.
Це ще в певній мірі є міфи нашого суспільства, так? Чоловіки не плачуть, чоловікам не потрібно звертатися до психолога. Що, що, що то таке, мені ж ногу не відірвало, око в мене на місці.
Небажання спілкуватися із психологом може бути ознакою пережитої психотравми, вважають фахівці. Лікування важливо почати у перший місяць. Інакше травма здатна перерости у стресовий розлад і турбувати людину депресіями, безсонням чи кошмарами усе життя. Ксенія Пісківська, Олена Абрамович, Олександр Голуб і вся команда сто дванадцять.